Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Встигніть обрати найкраще планування.
Українські спецслужби, Служба безпеки України повідомили про підтвердження російського громадянства у наразі чинного міського голови Одеси Геннадія Труханова. Було опубліковано відповідні копії документів, виписки з російських реєстрів, які свідчили про те, що Труханова з 2015 року було російське громадянство, російський паспорт, і цей документ залишався актуальним ще станом от на 25-й рік, до кінця 25-го року. Відповідно, на основі цього, як повідомляється, за указом президента України, Труханова позбавили українського громадянства. Ну, про це повідомляють якраз медіа, преса, журналісти неофіційно, посилаючись на свої джерела в Офісі президента, в Раді національної безпеки і оборони. І от Труханов вчора коментував цю ситуацію. Він заявив, що невинний, що жодного російського громадянства не мав, що все це наклепи, все це якісь інтриги проти нього, політичне зведення рахунків, і він буде відстоювати свою честь, гідність, справедливість тощо. А покидати посаду міського голови Одеси не збирається. Хоча очевидно, що на Банковій інші плани і наміри стосовно Одеси, і вже фактично є розпорядження про створення в Одесі міської військової адміністрації, яка буде переймати усі повноваження щодо керівництва містом. Ситуацію в Одесі прокоментував і президент Зеленський вчора ввечері в своєму зверненні. Ну, от на відео, власне, Зеленський коментує те, що пора в Одесі наводити порядок. Можемо послухати якраз фрагмент із цього звернення, яке стосується ситуації в найбільшому південному місті нашої країни.
Я дякую службі за сильну роботу на захист України, на протидію російським агентурним мережам. І також була розмова по ситуації у прифронтових громадах та на півдні нашої держави, зокрема в Одесі. Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку. Це можна зробити у форматі військової адміністрації. Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Ну, ось так. Протидія російським агентурним мережам відбувається в Одесі. Чи входить в цю російську агентурну мережу чи мережі чинний міський голова Одеси? Це цікаве питання. Тут у своєму зверненні президент Зеленський відповіді не дав, але, ну, очевидно, що контекст цієї заяви і формулювання, які там прозвучали, вони нерозривно пов'язані із тими заявами, які вчора зробила Служба безпеки України. Тому аналогії якісь і містки логічні, вони виникають самі по собі. Зрештою, побачимо, як далі розгортатиметься ситуація. Але от наразі маємо от по суті таке рішення центральної влади стосовно місцевої влади в Одесі. Зрештою, проукраїнські активісти, громадські діячі Одеси надзвичайно радіють тому, що сталося, оскільки Геннадій Труханов має цілком певну репутацію і зведення порахунків з активістами, і щодо русифікації Одеси він має певну репутацію, або мав її до 22-го року, потім згодом Труханов змінював свою публічну риторику, образ, але це загалом ситуації ставлення до нього не змінило. Тож будемо пильно стежити за розвитком подій. Ну і ще одна важлива заява прозвучала з-за океану від Дональда Трампа. Перш ніж продовжити розмову з нашим гостем, пропоную, власне, коротко і її обговорити. Дональд Трамп зустрівся із президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм. І в ході цієї розмови, цієї зустрічі раптом заговорив про Україну і про ракети «Томагавк» для України. Трамп, по-перше, повторив вкотре, що він розчарований Путіним, з яким були хороші стосунки, але Путін його серйозно підвів. І Трамп, знову ж таки, висловив певні сумніви в необхідності продовження війни Путіним, адже війна для Путіна стала справжнім лихом для Росії, для його армії путінської. Заходить четвертий рік війни, а вже триває четвертий рік війни, а він мав би її виграти за тиждень, повторив Трамп. А згодом додав, що президент Зеленський скоро приїде до Сполучених Штатів, і в них буде особиста розмова, і президент буде говорити, Трамп із президентом Зеленським, про томагавки, адже Зеленський дуже хоче ці томагавки отримати. А томагавків у нас багато, Хав'єре, сказав Дональд Трамп, звертаючись до аргентинського візаві. Каже, може вам там в Аргентині вони потрібні, ці ракети, ми можемо і про це поспілкуватися. От приблизно такий діалог між ними склався, між Мілеєм і Трампом. І, зрештою, можемо фрагмент із цього діалогу зараз почути, а після того продовжимо спілкування вже на обрану тему.
Що ж, ми говоримо про Україну, так? У п'ятницю до мене приїжджає президент. Я знаю, що він має сказати. Йому потрібна зброя. Він хотів би отримати томагавк. Усі хочуть томагавк, і у нас є багато томагавк. Томагавк – це, до речі, вам потрібні томагавки в Аргентині? Я думаю, вам потрібні вони для вашої опозиції. Тому що, бачите, в цій країні вони використали б томагавки проти опозиції. Я не буду так робити, бо я набагато добріший. Але демократи, вони б використали їх, якби мали шанс. Вони хворі люди. Продовжуйте.
Томагавки проти опозиції – це щось абсолютно новеньке. Ще, от, власне, крилаті ракети не використовувалися для зведення внутрішньополітичних порахунків. Ну, фантазії Дональда Трампа недалеко можуть зайти, але раптом американський президент став надзвичайно таким говірливим, таким абсолютно відкритим щодо публічного обговорення теми цих ракет із сакральною назвою «Томагавки», які на Путіна діють як надзвичайно сильний подразник і взагалі на Кремль, на кремлівську пропаганду. І от Трамп вже кожного дня по 10 разів повторює про ці ракети в різних ситуаціях, в різних діалогах, згадує їх і, очевидно, розраховує на певний ефект, інформаційний ефект, психологічний ефект, можливо, у Росії саме. І от, знову ж таки, у цьому діалозі з аргентинським президентом Трамп запитав, чи йому часом не потрібні томагавки. Виявляється, їх в Америці багато, і всі їх хочуть, і Трамп готовий розглянути усі ці звернення.